Підвищення зарплат бюджетникам не буде. Так заявила депутатка від «Слуги народу». І при тому вона не сказала, що прокурорам, суддям, депутатам всім гарненько попідіймали на 14 там мільйонів чи мільярдів гривень. Навіть не буду уточнювати, але знаю, що точно підняли. А тепер подивіться, як на телемарафоні всі ведучі занурили голову, опустили, і як ті барани сидять і слухають, і мовчать. І це все пропускають. І хоч би один спитав, а навіщо тоді підіймати суддям, прокурорам, депутатам і всім іншим непотрібам, дармоїдам і ухилянтам. Дивимося відео.
У нас ми з бюджету передбачаємо 57% на безпеку і оборону. Це величезне навантаження на державу, це гігантське навантаження на державний бюджет і на нас, на всіх, тому що ми всі платники податків, це ми наповнюємо цей бюджет. 57% – це безпрецедентно. Я вам просто нагадаю, я теж, до речі, вже говорила в ефірі вашого телеканалу про це, що стандарт НАТО – це щоб країна витрачала принаймні 2% від свого бюджету на безпеку і оборону, а Україна витрачає 57%. Не може бути якихось суттєвих витрат, наприклад, на збільшення заробітних плат для працівників бюджетних сфер, на превеликий жаль, хоча очевидно, що їм потрібно збільшувати ці заробітні плати, тому що це люди, які займаються і нашим здоров'ям, і освітою наших дітей, і вихованням наших дітей. Тобто хотілося б це все робити. Хотілося б збільшити соціальні стандарти, виплати різного роду соціальні, але на сьогоднішній день наш пріоритет, наше головне завдання – зробити так, щоб Україна вижила.